Доброї пори доби! Канал Bet Raider, football, англійська прем'єр-ліга, Nottingham Forest, Southampton. Nottingham Forest програв 5 з останніх 6 матчів в прем'єр-лізі. Саутгемптон також програв 5 з останніх 6 матчів в прем'єр-лізі. Ноттінгем демонструє деякі проблиски хороших ігор, але навіть у цих іграх удача не на їхньому боці. Наприклад, з Брентфордом, де Форест програв матч за останні 10 хвилин. Перед цим була гра з Брайтоном вдома, рахунок 3-1. Не сказати, що прямо по грі. Так чи інакше, 3 очки в кишені. Саутгемптон проводить поганий сезон, 24 очки в 34 матчах. Команді бракує якісних гравців, зміна тренера, погана трансферна політика. Про святих цього сезону можна говорити тільки в негативному ключі. Обидві команди повинні вигравати матч. Ноттінгем витратив багато грошей на трансфери, показавши, що зацікавлений у тому, щоб залишитися в АПЛ. На відміну від Саутгемптона, який своїми рішеннями протягом сезону зробив усе, щоб потрапити в чемпіоншип. Саме в цьому матчі за 6 очок повинні вигравати Форест, і це мій фрібет. Telegram-канал закріплений в коментарях. До побачення.